Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про додаткову грошову допомогу у розмірі 6500 гривень. Хочу в даному відео розповісти, хто її може підтримати, адже на своєму засіданні саме сьогодні Кабінет міністрів України підтримав відповідний проект постанови, який має назву «Про деякі питання підтримки окремих категорій осіб для проходження зимового періоду 2024-2025 років». Він має назву «Тепла зима». Хочу нагадати, що відповідну інформацію нам надає як і уряд, так і Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Згідно з даним актом, дітки з малозабезпечених родин, діти та люди з інвалідністю першої групи, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, зможуть отримати одноразову грошову допомогу від держави. Розмір такої допомоги буде становити 6500 гривень. Це буде разово. Також тут ще є доповнення в даній постанові, що ця допомога, вона розрахована на тих дітей, які станом на 1 листопада 2024 року не досягли повноліття, тобто не досягли 18 років. Також дана грошова підтримка буде виплачуватися тим родинам, які станом на листопад 2024 року є одержувачем допомоги на проживання ВПО. Тобто, якщо ви отримуєте грошові виплати на проживання ВПО, тобто як статус внутрішньо переміщених осіб, 2 тисячі гривень на дорослого і 3 тисячі гривень для дітей та людей з інвалідністю, ви також зможете отримати ці кошти 6500 гривень. Та ті родини, які отримують державну соціальну допомогу як малозабезпечені родини від держави, також зможете претендувати і отримувати 6500 гривень цієї підтримки одноразової. Тобто те, що ви отримуєте грошові виплати від держави, це ніяким чином не впливає на дію даної постанови. Тому от такою інформацією сьогодні захотілося з вами поділитися, але хочу заакцентувати вашу увагу, що дія даної постанови розрахована саме на тих діток, які станом на 1 листопада 2024 року ще не досягли 18 років. Ті, хто досягнув 18 років, відповідно, вже на таку допомогу претендувати не може. Тому от важлива така інформація. Звичайно, це разова допомога, але все, що якось можна отримати, те, що передбачено нормативно-правовими актами від нашої держави, хочу з вами обов'язково ділитися у своїх відео.